Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити тему, як змінилося ставлення поляків, навіть не те, що всіх поляків, а особливо лікарів, після прийняття нової устави, яка продовжила легальне перебування українців на території Польщі, але обмежила можливість отримання безкоштовної медицини. Сьогодні в цьому відео ми цю тему якраз розберемо, тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви не підписалися, обов'язково підпишіться, зробіть репост і залиште свій коментар своїй історії. Дякую всім. Отже, все частіше з'являється чи в інтернеті, чи навіть мені в особистих повідомлення історії, де польські лікарі відмовляють в медичній допомозі. Навіть якщо ця медична допомога не є в списку обмежених. Ну, тобто є певний перелік допомоги медичної, безкоштовної, яку Польща, скажімо так, обмежила для українців зі статусом Укр, які не працюють. Але все інше є доступне. І при поході до лікаря можна почути, що іди працюй, чому ти не працюєш, сплачуй податки, тоді приходь. Ця послуга для тебе недоступна, хоча в переліку недоступних її немає. Давайте спочатку перейдемо на офіційний сайт ен еф зет крапка гов крапка пе ел, де розписані ці обмеження. Ну і потім більш детальніше розберемо, що там і як там. З тридцятого вересня двадцять п'ятого року набувають чинності зміни положення закону про допомогу громадянам України у зв'язку із збройним конфліктом на території цієї держави. Вони стосуються серед іншого доступу до медичних послуг для громадян України, перебування яких у Польщі згідно з цим спеціальним законом вважається легальним. Зміна положень спеціального закону вносить суттєві зміни у доступ до виплат, на які раніше мали право дорослі громадяни України, що знайшли притулок у Польщі від війни. Відповідно до зміни до нормативних актів, особи старше вісімнадцяти років, згадані вище, з тридцятого вересня двадцять п'ятого року не мають права на санаторно-курортне лікування та санаторно-курортну реабілітацію. Застосування лікарських засобів, виданих пацієнтам відповідно до програми політики охорони здоров'я Міністерства охорони здоров'я, програми охорони здоров'я, терапевтична реабілітація, лікування зубів, програми боротьби з наркотиками, екстрений доступ до лікарських технологій, медичні послуги, що пов'язані з трансплантацією або використанням у людей клітин, включаючи гемопоетичні клітини кісткового мозку, периферичної крові та пуповинної крові, тканини та органів від живого донора або від трупа, зазначені в законі від першого липня дві тисячі п'ятого року про збір, зберігання та трансплантацію клітин, тканин та органів, ендопротезування та процедури видалення катаракти, лікарські засоби, харчові продукти для особливого харчового використання та медичні вироби, що відпускаються в аптеках за рецептом, що підлягають відшкодуванню згідно із законом від дванадцятого травня дві тисячі одинадцятого року про відшкодування лікарських засобів, харчових продуктів для особливого харчового використання та медичних виробів, Законодавчий вісник від дві тисячі двадцять п'ятого року, пункт дев'ятсот сім та тисяча сто дев'яносто два. Постачання медичних виробів на запит уповноваженої особи та їх ремонт, зазначені в законі від дванадцятого травня дві тисячі одинадцятого року про відшкодування вартості лікарських засобів, харчових продуктів для спеціального харчування, використання та медичних виробів. Зміни стосуються осіб старше вісімнадцяти років. Діти, як і раніше, мають право на пільги, перелічені в пунктах три одинадцять. Ось це є заборонні пункти. Ну, тобто, громадянам України зі статусом Укр, які не працюють і не сплачують податки ен еф зе, їм це не передбачено. Тобто, їм за ці послуги або платити, або не отримати. Але є перелік інших медичних послуг, які також відмовляють польські лікарі. І кажуть, ідіть працюйте, сплачуйте податки, і тоді ви отримаєте ці послуги. Ну, наприклад, там приходить вагітна жінка і зробити скринінг. Вона би мала його мати безкоштовно, тобто тут немає обмеження по цьому, але лікарі кажуть, іди працюй. Як вона має йти працювати, як вона вагітна, і вона вже не має можливості йти працювати. Наприклад, похід до психіатра чи до іншого профільного лікаря, який не є в переліку цих, що заборонено, теж відмовляють. Чи, наприклад, лікування онкології. Операцію можуть зробити безкоштовно, але дорогі ліки вже приходиться купувати самим. Це вже від тридцятого вересня. На сайті «Сестри» є цікавий пост про цю тему і є цікава розмова з страховим агентом, який радить, що робити в тих чи інших випадках, як себе захистити. Я залишу посилання в описі під цим відео, ви зможете самостійно з цим ознайомитись, почитати повністю, там є і історії жінок, які потрапляли в ті чи інші халепи. Але от невеличкий шматочок розмови зі страховим агентом я б хотів зачитати. До нас зараз звертається дуже багато українців зі статусом Укр, щоб оформити медичне страхування, каже страховий агент Пе Зе У Костянтин Попов. Коштує це від ста злотих на місяць за особу. Але якщо у вас серйозні проблеми зі здоров'ям, хронічні хвороби, ви потребуєте дорогих обстежень чи ліків, то у такому разі найкращим виходом буде сплатити добровільного внеску до ен еф зе близько вісімсот два злотих на місяць. Тоді ви отримаєте той самий доступ до медицини, як і ті, хто офіційно працює. Якщо ви, в принципі, можете працювати, але поки не знайшли роботу, можна стати на облік по безробіттю в ужонді праці. І тоді деякий час за вас будуть не лише сплачувати внески, а й призначати виплату. Важливо реєструватися саме як безробітна особа, бо якщо ви зареєструєтесь як особа, яка шукає роботу, то доступ до ен еф зе не буде наданий. Добровільні внески до Національного фонду здоров'я можуть сплатити люди, які не працюють і не підлягають обов'язковому медичному страхуванню в Польщі. Для оформлення такого виду страхування необхідно подати заяву в регіональних відділах ен еф зе.
На сьогоднішній день це вихід для студентів, пенсіонерів і вагітних жінок, щоб мати доступ до медични, до медицини на тому самому рівні, що і громадяни Польщі. Для того, щоб подати заяву, ви маєте перебувати в Польщі на легальних підставах, надати песель і паспорт при укладанні угоди. Якщо ви маєте статус Укр і стикнулися з відмовою у лікарні, на яке маєте право, у вас є можливість досягти справедливості. Спецзакон не бездоганний в тому сенсі, що дозволяє медичним працівникам використовувати його як формальний привід відмовити в обстеженні чи лікуванні, вважає фахівець з легалізації ай к'ю Group Максим Колодій. Послуги, що є в списку обмежених, можна трактувати по-різному. Разом з тим, свої права треба вміти відстоювати. Якщо вам було відмовлено в послуги, на яку ви маєте право, ви можете направити скаргу, скаргу до ен еф зе або звернутися до керівництва лікарні. Отже, друзі, якщо ви впевнені, що ви маєте право на цю послугу, її в списку заборонених немає, і лікар просто відмовляє, бо він, ну, ну, бо він так собі вирішив сам собі, то ви можете написати скаргу, ви можете е, написати, звернутися до керівництва лікарні. Ви в цьому випадку і так нічого не втрачаєте, тому що вам і так відмовили, вам не хочуть надати послугу, а ось скарга і похід до керівництва лікарні, можливо, це змінить. Тому я б також рекомендував відстоювати свої права, якщо це потрібно, і ви дійсно знаєте, що така, що ви маєте право, а вам її не надають. Тому що є, звичайно, лікарі, які без проблем вас обслужать, вам допоможуть, все вам нададуть, вони знають, що ніякого обмеження по тому напрямку немає. А є такі, що навіть знаючи, що він би мав надати цю допомогу, буде крутити носом, буде вас посилати на роботу, буде казати, що ви тут не маєте бути. Ну, є таке. Так, і таке, і з таким ми стикаємося на щодень, і приходиться боротися з цим, насправді. Є певний перелік, який обмежує. Так, і ці послуги можуть надаватися, якщо ви сплачуєте, сплачуєте податки в, до охорони здоров'я Польщі. А є послуги, які не входять до заборонених, і ви б їх мали отримувати і надалі, але деякі лікарі з охорони здоров'я Польщі вирішують по-іншому. На це вони не мають права, тому звертайтеся, і я впевнений, що це може допомогти вам отримати ту чи іншу послугу. Друзі, дякую, що ви слідкуєте, дякую за вашу підтримку, ваші вподобайки, підписки на канал. Це все дуже допомагає і далі розвиватися і шукати максимально корисну інформацію для українців, щоб зберегти свої гроші, зберегти своє здоров'я і можливість перетину кордону, легалізації на території Польщі та інших країн. Тому і далі прошу вас підтримувати цей канал, кожне відео. Переходьте за посиланнями в описі під цим відео, також є на мій instagram та Telegram групу, де також є багато важливої інформації, корисної для українців, як за кордоном, так і в Україні. Дякую всім за підтримку. До зустрічі в наступних відео.